Корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, треба сразу сходу дати на чай п'ять євро, починати краще обслуговувати десять, ще краще п'ятнадцять і так далі. І ви будете отримувати сервіс, ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай. І отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чіт-код. Значить, приїхав я зараз, запалились мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель п'ять зірок. Ну, європейський п'ять зірок — це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер, бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать, вообще ноль реакції, зеро. Височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, у них зарплати там нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять, улибаються постійно. Thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за лицом не очень. А от щоб і за лицом тобі улыбались, чуть-чуть надо карбованця їм положити, європейського в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроде не дебіл, но походу туповатий. <laughs> Цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Чіт-код найден.